Вітаю усіх! Як завжди у цій порі для вас «Факти Live», оперативно про головні події, їх наслідки та аналіз. Підписуйтесь на наш канал, наша аудиторія росте, ставте вподобайки і коментуйте, питайте, ми завжди готові до співпраці. І починаємо з головного. Жодні заклики до людяності та миру не діють на нелюдів з болот. Страшна ніч на Запоріжжі. Одна людина загинула, ще тринадцять отримали поранення. Серед них двоє дітей. Шестеро мешканців міста госпіталізовані підступно вночі. Російські нелюди вдарили щонайменше десять разів по обласному центру. Попередньо з ер ес зе ве «Торнадо С», повідомив Іван Федоров, очільник міської військової адміністрації. Атаки прийшлися по двох районах міста – Комунарському та Шевченківському. Пошкоджено десять багатоквартирних будинків, дванадцять будинків приватного сектору. Вогонь охопив три житлові будинки площею триста п'ятдесят квадратних метрів, дві вантажівки на стоянці та станцію технічного обслуговування на площі шістсот квадратних метрів. Ліквідовували пожежі сімдесят вісім рятувальників і сімнадцять одиниць техніки. Місто ще не оговталось від попередніх ударів наприкінці серпня, а ворог знову додав нової роботи комунальників. З пізньої ночі рятувальники і служби працюють на місцях, аби відновити пошкоджені будинки. Ну от і ще, що російські окупанти двічі атакували автомобільну стоянку у Київській області, вдруге вдарили, коли рятувальники там гасили пожежу. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Вдруге вдарили, коли рятувальники там гасили пожежу. Як я це вже сказав, сьогодні спочатку вночі внаслідок ворожої атаки безпілотником виникла пожежа на території автомобільної стоянки торговельного центру. Під час гасіння пожежі агресор повторно вдарив по об'єкту, внаслідок чого пошкоджено два пожежно-рятувальних автомобілі. Пожежу ліквідовано. На ліквідації працювали тринадцять рятувальників та три одиниці техніки. Пізніше пабліки написали, що атака була на логістичний центр будівельного супермаркету. Зараз досі йде дим. Ну і вже зараз маю повідомлення для львів'ян. Ес Бе У проводитиме у місті безпекові заходи з шістнадцятого по вісімнадцяте вересня. Про це повідомляє управління Служби безпеки України у Львівській області. У соціальній мережі Facebook очікується обмеження для проходу і проїзду на вулицях, ретельна перевірка громадян. Зокрема, до заходів також будуть залучені Національна е, поліція, Військова служба правопорядку, Зе Ес У, Державна прикордонна служба України та Національна гвардія. Сказано, що мета цих заходів – запобігання терористичним та диверсійним проявам, а також нейтралізація загроз розвідувально-підривної діяльності проти нашої держави та підвищення безпеки громадян в умовах російської збройної агресії проти України. Так, безпекові заходи відбуватимуться з урахуванням правового режиму воєнного стану.
І так, що у нас далі? Далі у нас американські офіцери прибули на полігон у Білорусі, де тривають спільно білоруські і російські військові навчання «Запад дві тисячі п'ять». Представники делегації потисли руку міністра оборони Білорусі Віктору Хреніну та подякували за запрошення. Вони приїхали для спостереження за маневрами. Крім американців від НАТО, присутні також турки та угорці. Загалом же задля спостереження там перебувають представники сімнадцяти військово-дипломатичних місій іноземних держав. Ну і серед них назву Азербайджан, Іран, Казахстан та Китай. Навчання несподівано розширили на Калінінградську область, де відпрацьовували захист від умовного ворога на узбережжі. А ще запустили гіперзвукову крилату ракету «Циркон» у Баренцевому морі. Тим часом командувач сил оборони Фінляндії генерал Янне Якола застеріг, що російсько-білоруські маневри можуть мати несподівані повороти, і нагадав, що такі ж навчання дві тисячі двадцять першого року переросли потім у повномасштабне вторгнення в Україну. І неочікуваний крок Індії. Країна відправила свої війська для участі в навчаннях «Захід дві тисячі двадцять п'ять», які проходять під керівництвом Росії. Про це повідомляє «Таймс». Міністерство оборони Індії заявило, що відправило шістдесят п'ять військовослужбовців, включаючи підрозділи полку «Кумаон», одного з найшанованіших підрозділів армії Індії. Вони дислокуються на полігоні Муліно, приблизно за вісімдесят кілометрів на захід від Нижнього Новгорода, далеко від кордонів НАТО. Ну, у Делі кажуть, що хочуть посилити оборонну співпрацю та що сприяти зміцненню дружніх відносин між Індією та Росією, тим самим підкріплюючи дух співпраці та взаємної довіри. Але чимало аналітиків називають цей крок показовим для Сполучених Штатів та Європи. Мовляв, не тисніть на нас митами, бо перейдемо до осі зла, яка зараз складається з Китаю, Росії, Ірану, ка ен де ер, а можемо додатися ще й ми, тобто Індія. Хоча у Індії з Китаєм дуже багато проблематичних моментів у відносинах. Видання нагадало, що Індія брала участь у навчаннях «Захід» до того, як у дві тисячі двадцять другому році Російська Федерація здійснила повномасштабне вторгнення в Україну та ще кількох інших навчаннях після. Та на думку аналітиків, рішення приєднатися до цьогорічних навчань на тлі посилення напруги між НАТО та Росією є досить, як пишуть, тривожним сигналом. Американський консультант з геостратегії Девід Меркель заявив, що це рішення свідчить про те, наскільки в Делі цінують свої зв'язки з Москвою. Активна участь Індії у навчаннях «Захід» після вторгнення дронів на територію Польщі та охолодження відносин між Вашингтоном і Нью-Делі викликає занепокоєння щодо майбутнього розвитку відносин між Сполученими Штатами Америки та Індією у сфері безпеки. Це демонструє пріоритетність, яку Делі, Нью-Делі точніше, надає своїм відносинам з Москвою, на що Моді спирається все більше, зважаючи на невизначеність своїх відносин з президентом Трампом, пояснює він.
Своєю чергою німецький аналітик з питань зовнішньої політики Ульріх Спек вважає, що цим кроком Індія перетнула червону лінію. У кожного свої червоні лінії, але для Ізраїлю, схоже, червоних ліній не існує. Так, це інший конфлікт, інше підґрунтя, але мені здається, що усі війни, які зараз відбуваються, це суть геополітичних змін, після яких буде новий порядок, і точно у цього порядку існує бенефіціар. Отже, напередодні увечері армія оборони Ізраїлю, Цахал, розпочала наземну операцію із захоплення міста Газа. Мета – повний розгром терористичного угруповання Хамас. Ізраїльські військово-повітряні сили завдали масованих авіаударів по Газі, після чого до міста увійшли танки. А перед тим ізраїльські військові закликали палестинців залишити Газу та переміститися на південь у гуманітарні зони. ЗМІ пишуть, що з міста пішли триста тисяч людей. Удари продовжилися і вранці. Міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац заявив, що таким чином нищать терористичну інфраструктуру, щоб створити необхідні умови для звільнення заручників та розгрому Хамас. Він запевнив, що ізраїльтяни не відступлять, поки їхнє завдання не буде виконане. Нагадаю, за даними ізраїльської влади, в полоні у палестинських бойовиків залишається, ось пишуть, сорок вісім заручників. В живих із них залишилося приблизно двадцять. Цікаво, що військова операція ізраїльтян розпочалася всього за кілька годин до зустрічі прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху та держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо, який приїхав на Близький Схід. Видання Axios з посиланням на ізраїльських посадовців стверджує, ніби Рубіо передав Нетаньяху, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп підтримує цю наземну операцію Ізраїлю в Газі, але бажає, щоб вона була проведена стрімко та закінчилася якнайшвидше. Ось так би Трамп підтримував нас та Європу, правда ж, скажіть? Але поки ми мусимо відбиватись як є, бо підтримка, яка є, вона доки досить ситуативна. Це видно з тієї ж Польщі. Поки дрони не прилітали туди, то поляки були більш схожі на українофобів. Хоча зараз риторика, ну, насправді дещо змінилась. Отже, в чому вона змінилась? Всі обговорення стосовно завершення російської війни мають базуватися на повазі до суверенітету і територіальної цілісності України та дотримання статуту О О Н, заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на переговорах з очільником китайського Ем Зе Ес Ван І, який перебуває з візитом у е, Варшаві.
Його також прийняв польський президент Кароль Навроцький. У польському Ем Зе Ес зазначають, що китайську сторону поінформували про подробиці масованого вторгнення російських дронів у польський повітряний простір та звернули увагу на дестабілізуючі дії Росії. В цьому питанні не може бути й мови про збіг обставин чи помилку росіян, наголосили поляки. Ван І відповів, у відповідь вкотре повторив, що в питанні завершення російсько-української війни, яку Пекін затято називає українською кризою, Китай продовжує наполягати на необхідності діалогу та переговорів і сподівається, що Польща, як важлива європейська країна, відіграватиме конструктивну роль у просуванні політичного вирішення кризи на основі власних та європейських фундаментальних довгострокових інтересів. До речі, я багато читав різної аналітики, є думка, і вона не безпідставна, що саме Китай штовхав Росію до агресії проти України, є бенефіціаром цієї агресії і в кінцевому результаті основним вигодонабувачем. А ви в це вірите? Пишіть нам, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. З вами Факти Live, а ми продовжуємо. Ну і далі про дипломатичну гру, яку ведуть Сполучені Штати з Європою і заручниками якої є ми. Якщо Європа зробить свій внесок у скорочення доходів від російської нафти, то війна в Україні може закінчитися вже за два-три місяці. Про це міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент заявив у спільному інтерв'ю агентствам Reuters і Bloomberg, наголосивши, що європейським країнам необхідно відігравати активнішу роль у скороченні російських нафтових доходів і припиненні війни. Він наголосив, що адміністрація Трампа не запроваджуватиме додаткові мита на китайські товари, щоб зупинити закупівлі Китаєм російської нафти, якщо тільки європейські країни не запровадять високі мита на Китай та Індію. Ми очікуємо, що європейці зроблять свій внесок і ми не будемо рухатися вперед без європейців, сказав він. Бессент нагадав, що Трамп закликає європейські країни ввести мита в розмірі від п'ятдесяти до ста відсотків для Китаю та Індії, щоб позбавити Росію доходів від продажу нафти, основного джерела цих доходів. При цьому він розкритикував закупівлі російської нафти деякими європейськими країнами, тоді як інші купують нафтопродукти, перероблені в Індії російської нафти, заявивши, що вони сприяють фінансуванню конфлікту. Бессент також заявив, що Сполучені Штати готові співпрацювати з європейськими країнами для розгляду питання щодо посилення санкцій стосовно російських компаній, включно з такими е, великими нафтовими компаніями, як Роснефть і Лукойл, а також для підготовки до більш активного використання російських суверенних активів, заморожених після вторгнення Москви в Україну дві тисячі двадцять другого року. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, ймовірно, зустрінеться з українським лідером Володимиром Зеленським наступного тижня для обговорення мирних ініціатив. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, наголосивши, що Трамп усе ще сподівається виступити посередником у мирній угоді між Києвом і Москвою.
Трамп провів кілька телефонних дзвінків із Путіним, кілька зустрічей з Зеленським. Зокрема, ймовірно, проведе зустріч наступного тижня в Нью-Йорку, де лідери зберуться на Генеральну асамблею ООН, повідомив Рубіо. Ну а я нагадаю, що вісімдесята сесія Генеральної асамблеї ООН відбудеться двадцять другого — двадцять шостого вересня. Ну і сьогодні президент Польщі Кароль Навроцький у Берліні, потім відвідає Париж. Головна тема переговорів – спільне реагування на атаку дронів, яку здійснила Росія на Польщу десятого вересня. У канцелярії президента Польщі повідомили, що через цей інцидент графік закордонних візитів Навроцького змінили, втім не вдавався у подробиці саме як. Водночас коло питань, які польський лідер обговорюватиме з німецьким та французькими високопосадовцями, дещо ширше, стосуватиметься військової безпеки загалом та співпраці в рамках НАТО у відповідь на російську загрозу. Ми повинні зробити все, що в наших силах, щоб бути готовими до війни, бо це єдиний спосіб забезпечити мир, заявив очільник польської держави. Він також упевнений, що заліт дронів у повітряний простір його країни – це була атака, спрямована безпосередньо з Москви. Втім, сподівається, що більше таких атак на територію НАТО не буде. І буквально напередодні поїздки Навроцького вчора увечері Служба державної охорони Польщі нейтралізувала безпілотник, який літав у Варшаві над урядовими будівлями та резиденцією президента палацом Бельведер. Над цими будівлями постійно діє безпольотна зона для дронів. Літати там заборонено. У зв'язку з інцидентом затримали двох громадян Білорусі. Поліція розслідує обставини того, що е, сталося. Ну, безпілотник, який літав над урядовими будівлями та президентською резиденцією у польській столиці Варшаві, не становив загрози. Ось що пише е, полковник Богуслав Піурковський, співробітник Служби державної охорони, які патрулювали цю територію. Помітили, і вони помітили цей безпілотник. Особи, які керували літальним апаратом, були затримані на місці злочину і передані поліції. Загрози об'єкту не було. Я думаю, що поки загрози не було, бо факти очевидні, Росія промацує НАТО на рішучість. І ніхто не виключає, що наступного разу дрон, який випадково залетить до Польщі, вже становитиме загрозу. Попри постійну небезпеку дронових ударів у Києві презентують Україну, нашу глибоку і визнану усім світом історію, не ту, яку вигадали в Кремлі. Наше сьогодення, наші досягнення. Пшеничне поле, двадцятиметрова козацька чайка, шабля Мазепи, золотий м'яч і три кубки Євробачення. На центральному залізничному вокзалі двадцять шостого вересня відкриється інтерактивна виставка «Присвята Україні Ukraine Wow». Сьогодні ж ексклюзивно для фактів ай сі ті ві організатори привідкрили одну з експозицій. Дивіться вже зараз.
Співзасновниця Ukraine Wow Ярослава Гресь розповідає, як після успішної виставки у дві тисячі дев'ятнадцятому планували провести наступну у березні двадцять другого у аеропорту Бориспіль. Одну із тодішніх ідей – показати книги мандрівників та істориків, які у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях подорожували Україною і писали про нашу землю, вдалося реалізувати тільки зараз. Оригінали видань відшукали і придбали у приватних колекціях та на аукціонах, а декілька стародруків надали для виставки з бібліотеки Вернадського.
Ми розуміли, що книга сама по собі, якою б старовинною вона не була і якою б важливою вона не була, не може на інтерактивній виставці виглядати аж так атрактивно, щоб до неї тисячі людей побігли одразу. Подумали, що ж нам зробити такого, щоб ці книги заговорили. І тоді ми попросили відомих українських діячів дати цим книгам свої голоси.
Свої голоси стародрукам надали Тарас Чмут, Сергій Жадан, Антон Птушкін, Андрій Лузан, Сергій Стерненко і Тімоті Снайдер. Кожен з них читав авторів відповідно до своєї діяльності. Письменник Сергій Жадан – уривки з Вольтера.
Якось гетьман Мазепа обідав за одним столом із царем у Москві. Петро Перший запропонував йому привчати козаків до дисципліни.
Відомий історик Тімоті Снайдер озвучив працю науковця Гербінія.
Русини наддніпрянці звичаями достатньо вишукані, оскільки у школах науками гуманітарними.
Керівник «Повернись живим» Тарас Чмут став голосом Боплана.
Я пропоную вам карту, складену не за чужими описами і не з чуток. Я склав її сам на основі точних вимірів, здійснених мною в усіх закутках краю, який вона зображає.
Книги про те, як Україна сприймалася мандрівниками та істориками і описувалася у працях сімнадцятого-вісімнадцятого століть, цікаві і важливі для сьогодення, впевнена дослідниця стародруків та керівниця відповідного відділу з Національної бібліотеки України імені Вернадського Наталія Бондар.
Поєднання такої різної тематики, бо навіть людина, яка дуже далека і не підійшла б до стародруків, тут підійде до стародруків. Мені здається, що це дуже цінний, дуже цікавий ракурс, і це такий ракурс популяризації читання давніх пам'яток, бібліотек.
У дві тисячі дев'ятнадцятому Ukraine Wow зібрав рекордну кількість відвідувачів – понад триста тридцять тисяч. І було б ще більше, та почалася пандемія коронавірусу. Але нині, навіть попри повномасштабну війну, організатори сподіваються вразити глядачів сотнею унікальних експонатів та десятками інтерактивних зон.
Тут насправді, мені здається, що можна провести цілий день, вивчаючи українську спадщину, вивчаючи те, ким були люди, які правили Україною, творили Україну багато століть тому, але також подивитися, як, незважаючи на велику війну, прямо зараз творяться українські вау і стати частиною цього.
І стати частиною цього усі охочі можуть вже наприкінці вересня. Ukraine Wow відкриється для відвідувачів двадцять шостого вересня на столичному залізничному вокзалі. Василь Соф'янюк, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві.
І наступне, про що я хочу розповісти, сподіваюсь, слугуватиме зміцненню англо-американських відносин, що точно відгукнеться в Європі, Україні і може вплинути на подальші позитивні для нас рішення щодо російської агресії. Отже, сьогодні увечері президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у супроводі дружини Меланії розпочинає державний візит до Великої Британії. Там йому готують помпезний прийом, ну все як любить Трамп. Трамп уже здійснював подібний візит під час своєї першої каденції у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді британський престол посідала Єлизавета Друга. При нинішньому королі Чарльзі Третьому перебування перших джентльмена та леді Сполучених Штатів матиме свої особливості, діляться джерела при дворі. Кажуть, між Трампом і королем Чарльзом та його дружиною Камілою існують певні розбіжності і щодо манери спілкування, і щодо естетичних уподобань. Аби уникнути несприятливих і незручних ситуацій, програма розписана до найдрібніших деталей, а ще король розраховує на дипломатичну чарівність і шарм принцеси Уельської Кейт Міддлтон, дружини спадкоємного принца Уільяма. Саме вони першими зустрінуть Дональда і Меланію Трампу у Віндзорському замку та проведуть до короля Чарльза і королеви Каміли. Потім відбудеться масштабна привітальна церемонія «Просто неба». Також у програмі візиту урочиста процесія карет у супроводі військових оркестрів і кавалерії, обід із королівською родиною та відвідування виставки королівської колекції, покладання вінка на могилу королеви Єлизавети Другої у каплиці Святого Георгія. Також авіашоу з участю британських червоних стріл і винищувачів еф тридцять п'ять та державний банкет у залі Святого Георгія з промовами Трампа та Чарльза, на якому будуть присутні топ-менеджери найбільших світових корпорацій. З практичного зустріч Трампа з прем'єр-міністром Кіром Стармером у заміській резиденції. Ще е, очікується, що е, під час візиту Штати та Велика Британія підпишуть проривну технологічну угоду, яка передбачатиме співпрацю в галузі штучного інтелекту і квантових обчислень. Помпезні зустрічі – це тренд сьогодні у відносинах з Трампом. Він прагне, щоб його любили, поважали, боялися і лоскотали його величне «я». Хай так, головне, щоб це було нам на користь і на користь закінченню війни. До речі, в інтерв'ю Sky News Зеленський висловив сподівання, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер детально обговорить з Трампом питання забезпечення майбутнього України під час його державного візиту цього тижня. Україна хоче мати документ, який підтримує Америка та всі європейські партнери, сказав Зеленський. Ми, звісно, за цим стежимо. Це були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і коментуйте. Це важливо, щоб ми ставали краще. Мирного усім дня!